А у нас розпаковка від першої в Україні онлайн-прийомки. Погнали! Так. Опа! Таке щось хороше. Я тут догадую, що це. Но. Опа. Так. Скотч. Скотч болгаркою треба. Як це правильно зробити? Чи його розрізати? Ага. Правильно. Так, а це болваночка. На секундочку. Хоп. Хороша болваночка, хороша така болваночка. Давайте вже знімемо її. Так. Як думаєте, наскільки ця болваночка заважить? Так, там все понятно. Ноль на вісах. А я вам скажу наскільки. А ця болваночка на чотири тисячі двісті сорок гривень. На секундочку. Тобто таке хорошо відправляти. Чим хорошо, мало займає місця, багато стоїть. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.